Привітоси, народ! Мене звати Кирило Макашов, і ви на моєму каналі по вивченню англійської мови. В сто сорок п'ять мільярдів тисячний раз я вам хочу подякувати за те, що ви ставите лайки, коментарі і все інше, тому що це допомагає мені розвивати канал, чого я так сильно прагну. По-друге, в мене є для тих, хто вперше чує, в мене є безкоштовний онлайн-урок для тих, хто хоче прокачати свою англійську, для тих, хто хоче дізнатися лайфхаки вивчення англійської, отримати мотивацію, дізнатися, які методики дійсно працюють, які не працюють. Це безкоштовно. Посилання на реєстрацію нижче е, під цим відео. Також, якщо хо- хтось хоче прийти на навчання, в мене там теж посилання на навчання в мене є на мої курси з повноцінною програмою. Поїхали! Say, tell, talk, speak. Люди постійно відчувають проблему, коли ми говоримо про ось ці чотири дієслова англійські. Насправді вони достатньо легкі, легкі, але ми плутаємось, тому що багато є слів, які схожі. Ми постійно хочемо дізнатись десь різницю, і десь вона забувається, а десь вона плутається. Коротше, сьогодні коротко пояснюю, в чому різниця між цими всіма. Say – це сказати. Штука, точніше дієслово, яке не вимагає ніякого співрозмовника. Ти можеш сказати щось в повітря. Та? Він сказав, вона сказала, або What do you want to say? Що ти хочеш сказати? What do you want to say? Не обов'язково в нас тут є якийсь співрозмовник. Ми просто кажемо сказати. Воно прям е- цей, класно корелює ось цим нашим аналогом сказати. Та? What do you want to say? What did you say? Що ти сказав? What did you say? And then he said. І потім він сказав. Тобто це не tell, наприклад. Tell – це розповідати або сказати, розповісти щось комусь. І тут же вимагається сто відсотків в наш співрозмовник. Тут ми щось саме розповідаємо або кажемо комусь щось, направляємо дію на когось. Наприклад, What did you tell him? What did you tell him? Що ти йому розповів? What did you tell him? Що ти йому розповів? Або, наприклад, Yeah, and then he told me this story. І потім він розповів мені цю історію. Угу. Tell – сказати комусь або розповісти щось. Далі в нас є talk та speak, які фактично однакові. Єдине, що speak – більш формальний варіант, talk – більш неформальний варіант. Побалакати і поговорити. Ось приблизно так. Наприклад, talk. What do you want to talk about? Про що ти хочеш поговорити? What do you want to talk about? Розмовляти, говорити. Про що ти хочеш порозмовляти, про що ти хочеш поговорити? Наприклад, yeah, they talked about it. Та, вони поговорили про це. Або he wanted to talk to me. Він хотів поговорити зі мною.
Або, наприклад, We were talking about it when you came in. Ми про це розмовляли, коли ти зайшов. Це розмовляти або говорити. Speak – це більше просто говорити, воно є більш формальним. Але фактично в них значення однакове. Говорити, мати з кимось діалог, мати з кимось розмову. Can I speak to your manager? Can I speak to your manager? Можу я поговорити з вашим е, менеджером? Або, наприклад, на роботі ви скажете, скоріш за все, не talk, а speak. I need to speak to you. Або, наприклад, yes, we spoke about it and we came up with a plan. Ми поговорили про це і е, came up with a plan. Придумали план якийсь. Ну, неважливо який, просто в контексті. Також speak ми використовуємо з мовами. Ми мовами говоримо. I speak English. Do you speak Chinese? Ми не можемо сказати talk. Маючи на увазі, що ми е, ну, питаємо комусь, чи ти вмієш розмовляти англійською, або кажемо, що ми можемо розмовляти англійською. I speak English. Я говорю англійською. I speak, uh, I speak Chinese. I speak Polish. I speak Spanish. З мовами speak. Ще раз коротко. Say – сказати. Просто сказати. Не обов'язково повинен спів... цей співрозмовник. Tell – розповісти або сказати комусь щось. Потрібен співрозмовник. Та розповідаємо щось. Talk – розмовляти, говорити із кимось. Тобто діалог мається на увазі. Speak – також діалог, більш формальне. В більш формальних обставинах будемо використовувати speak і також з мовами використовуємо speak. Ось така зовсім нескладна різниця. Погодьтесь. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписалися, і безкоштовний урок є за посиланням нижче під цим відео. Побачимось на наступних заняттях і напишіть, які ви ще хочете теми розібрати. Різницю чого ви хочете розібрати. Окей? І я, можливо, зроблю якісь, зберу декілька слів в один, в одне відео і, можливо, так от швиденько-швиденько розповім різницю різних слів. Окей? Побачимось на наступних заняттях. Піу!